Коли я чоловікові заговорила про прийомну дитину, то він одразу почав мені казати, що невідомо, що з неї вийде, яких він мені тільки випадків не приводив як доказ. А все гени, казав він мені таким голосом, що мороз йшов по шкірі. Але ми були одружені вже 15 років, а дитячого сміху в хаті не лунало. Наче обоє здорові, наче все вже спробували, а надії ніякої. Тоді я наполягла на тому, щоб наважитися на маля, і, знаєте, чоловік тут виявився правим. Дитина таки перевернула наше життя з ніг на голову, і то так, що в мене вже від цього мурахи бігали по шкірі. Додам, що я з заможної родини і ніколи б не подумала, що є щось у світі, яке мені мій батько не може дати, а мама організувати. А от материнство ніхто з них не міг мені подарувати, тільки руками розводили, що їхній рід і їхнє майно на мені й завершаться. Мама знала про мою ідею з дитиною, і якось вона приїхала до мене і сказала, що її дуже далека родичка має доньку, яка веде асоціальний спосіб життя, а у неї є чудесна донечка, якій треба допомогти. Я розповіла про це Романові, але він аж підскочив. Я ж тобі товкмачу за гени, а ти мене не чуєш. Але я була лиш за те, аби й у мене була донечка, і ще й продовжить наш рід. Аня була дуже тихою дитиною. Я не знала, чи їй було 4, чи й менше, бо вона була дуже маленька і тиха, мов мишка. Мені прийшлося дуже довго її привчати до того, що їжа є на кухні цілодобово і не треба нести і ховати в кімнаті, що треба митися, чистити зубки. Як би не було важко, але я насолоджувалася тим, як дитина мені відкривається. А десь через півроку вона сказала мені «мамо». Я плакала від щастя. Роман доволі відсторонено поводився з дитиною, все чекав, що оживуть в ній гени і вона полізе в його бар. Як буває, що після того, як в мені прокинувся цей материнський інстинкт, я зрозуміла, що при надії. Щастю моєму не було меж, і я знала, кому цим завдячувати – моєму маленькому ангеликові Анні, яка пробудила в мені життя. Звичайно, що більшу частину терміну я була не вдома, доводилося перестраховуватися, але я все пройшла. На світ з'явилася моя друга донечка, і я вирішила назвати її Марія. Мені прийшлося ще 2 місяці бути з нею в інкубаторі, але потім ми вернулися. Як я скучила за своїм домом, за своїм ліжком, своїм дзеркалом і ванною, за всім-всім. І ще дуже переживала, як Аня відреагує на маленьку сестричку. В перші місяці я ще говорила з нею по телефону, але потім то вона спала, то була в садку, то ще щось, і я не мала змоги їй показати сестричку.
Я зайшла до Ані в кімнату, але її ніде не було. Я спитала чоловіка, де донька, і тоді він мені сказав: я її віддав її матері, тепер у нас є своя дочка, тому нема чого хвилюватися, тепер усе буде добре. Я не могла повірити, що здоровий чоловік віддав маленьку донечку в місце, в якому просто кілька хвилин бути неприємно, бо я там була, коли та підписувала папери. Від цього у мене аж волосся дибки стало. Як вона там? Коли ти це зробив? Майже кричала я. Вже 3 місяці вона там живе і все у неї добре. Я її провідував і привозив продукти, говорив він, а я вже набирала тата і маму. Слава Богу, з Аннею все було добре, і вона вернулася до мене, довго мене обіймала і просила не лишати її там. Я дивилася на чоловіка і чітко бачила, що вирішив повноцінній родині, маючи все, він проявив свої гени. Ми ще в процесі, бо дитині й року нема. Роман приходить і проситься назад, бо він хотів як краще. Але я думаю, що якби зі мною щось сталося, то він би так само зі мною вчинив. Чи я помиляюся? Підпишись, підтримай українськомовний контент.